Пані Тетяно, ми зараз знаходимося у центрі підтримки ветеранів. Розкажіть про це.
У рамках проекту, реалізованим нашою громадською організацією «Ініціативний крок» в двох громадах-партнерах Дніпропетровської та Миколаївської областей реалізований проект немедичної реабілітації ветеранів, який за підтримки GIZ так реалізований на території нашої громади в місті Перещепине. Ми своєю командою вважаємо, що підтримка немедична реабілітація являється на рівні з медичною реабілітацією, саме що стосується ветеранів війни.
А що входить в підтримку немедичної реабілітації? Що ви маєте на увазі?
В рамках даного проекту відбувалися психологічні тренінги, психологічна підтримка ветеранів війни. Тобто в рамках проекту наразі закінчилась дана програма, а надалі центр це буде передаватися до міської ради, і міська рада вже в співпраці з міською радою буде продовжуватись немедична реабілітація ветеранів війни.
У цьому центрі є все необхідне для реабілітації наших ветеранів. Тут вони можуть зустрітися один з одним, отримати психологічну допомогу та випити чашку кави.